Земляки мої, земляки, знов до вас прийшов крізь роки.
Після кількарічної перерви до Бердичева завітав житомирський ансамбль «Древляни». Цього разу мета його приїзду була більш благородна, аніж просто подарувати городянам дві години живого співу. Колектив їздить містами та райцентрами Житомирської області із благодійними концертами, аби зібрати кошти для лікування відомого композитора та виконавця, заслуженого працівника культури України Володимира Шинкарука.
Таких речей, як благодійність, не пропонують і не нав'язують ні в якому разі. По-перше, ми всі із Шинкаруком, я особисто, зокрема, просто, як у тому кінофільмі «Сім'ями», дружу вже із початку сімдесятих, уявіть собі, років. років. Ну, і його спіткала біда, і творчі люди, перш за все, міста Житомира, такі як народний артист України Михайло Семенович Гузун, Рафаїл Маліновський, і я в тому числі, ми таку відозву написали по всіх закладах культури Житомирської області. Студенти в педагогічному університеті, Державному університеті імені Франка, теж свою паралельну акцію зробили. І ми от таке вирішили, ну, російською, за зовом серця проїхати, тому що він творча людина, хто йому ще допоможе, як не ми.
Окрім того, що Володимир Шинкарук є другом Юрія Градовського, він також є автором пісень колективу.
Хай спливаються днями дні у тривозі, у напрузі, хай лиш в радості, а не в журбі пізнаються друзі.
Концертна програма складалась із кількох сторінок. Пісні кожної з них відповідали певній темі. Розпочали з теми української. Перше звернення виконавців пролунало на адресу Київської Русі. Цьогоріч древлянам виповниться тридцять років. Для історії це мить, для людини може бути цілим життям, а для творчого колективу такий вік є знаком того, що його якість перевірена часом. У сімдесятих роках Юрій Градовський створив гурт і назвав його «Древляни». За першою освітою заслужений артист є педагогом-істориком. У різні роки колектив мав різних учасників, проте у ньому завжди було ядро – люди, котрі ніколи не залишали ансамбль.
Через музичну фабрику колективу упродовж всіх років існування колективу, я десь підраховував, до п'ятдесяти виконавців музикантів пройшло. Можете уявити собі. Багато. Грають у різних колективах, мають звання. А ми не зраджуємо, не зраджуємо і її величності пісні, і українські пісні, зокрема. І пропонувалось нам і змінити назву, і репертуар поміняти. Ми не хочемо цього робити.
Змінювались часи, змінювались настрої у музиці. Колись не можна було співати іноземною, розповідає Юрій Градовський. Тепер у репертуарі є кілька таких пісень. Єдине, що впродовж усіх тридцяти років було і залишається незмінним, це любов до рідної пісні.
Вразивши слухачів своїм звучанням, древляни дозволили їм дещо відпочити від голосної музики, заспівавши без акомпанементу. Гірше від цього не стало, переконались глядачі.
Любив козак три дівчини ночі.
Інша сторінка заходу складалась із творів, що їх прийнято називати золотими хітами. Свого часу вони змушували глядачів шаленіти. Ось і тепер, зачувши ритми вісімдесятих, у залі заспівали разом із артистами.
Тебе не снится, я тебе тоже, и ничего мы сделать не можем. Старая мельница крутится, вертится, льется от камней вода. И свой платок пошла она, улыбнулась из окна. А снится нам трава, трава у дома, как дорога березовый малиновой заре.
Ансамбль об'їхав увесь пострадянський простір, побував за кордоном, оглянув європейські столиці. Та після Парижа, Риму та Берліна древляни неодмінно повертаються на батьківщину. З особливим задоволенням приїздять до Бердичева.
Приємно сюди приїздити, тому що тут надзвичайна аура. Надзвичайна аура. І в залі сьогодні по глядачу було це відчутно. І взагалі, от приїдеш в Бердичів, ну, можна його порівняти, мабуть, з Одесою. Я не хочу нікого там, є міста специфічні, і Житомир в тому разі також, але от такі міста, як Одеса, а Бердичів, то ну, тут добром, віє добром, віє традиціями якимись своїми. І Бердичів, за, за Париж же кажуть, знаєш, така як глуш, і так хорошо шьють костюми. Бердичів свій, він є і завжди буде. І дай Боже Бердичеву процвітання.
Наостанок артисти подарували публіці власну пісню про Бердичів, його ночі та кохання.
Ах, бердичевские ночи и красу в начале мая, если только ты захочешь, подарю тебе, родная.